Добрий вечір, товариство, слава Україні! Слухайте, виступати першим дуже важко. Дуже важко просто усвідомлювати, що ти можеш настільки підняти планку гумору, що потім коміки, які будуть після, не дост... Ну, але я жартую, у нас всі смішні коміки і Озарків. Я недавно зрозумів, як визначити людей, яким за тридцять. Ці люди починають трошки ностальгічно посміхатися, коли чують число дев'яносто двісті десять. Беверлі Хіллз, та. А ще здебільшого люди за тридцять в такий період часто кажуть фразу «був на грибах». Сезон просто закінчується, і недавно в Фейсбуці якийсь мужик виклав фото гриба і пише: «Ніхто не знає, що то за гриб». І там в коментарях прям несеться. Ти що, то ж ядерний гриб. Хтось пише, то той гриб з Маріо, який дає життя. І десь десятим коментарем йшов коментар його жінки: «Дякую, вже не треба». Дякую, а не дякуємо. І їй хтось пише, так що, визначили? Вона каже, визначили отруйний. Де ви визначили? В Гуглі? Ні, в поліклініці. Я боюсь, потім буде фотографія з поліклініки, той мужик, фото якихось таблеток. І він пише, в сусіда на тумбочці знайшов, ніхто не знає, що це за таблетки. І там коментар його жінки, дякуємо, вже не треба. Парастас післязавтра. Бо я його заб'ю за такі жарти, да? Коротше, був на грибах. І е, поаплодуйте ті хлопці, які коли в туалеті займаються, ну, своїми речима, сидять в телефоні. Є такі. Ну, а коли ви ходите по великому чи по маленькому, теж сидите в телефоні, правильно? Ну, просто я був на грибах, відійшов в бік, зробити свою справу, пішов до вітру, засів в телефон, сидів там, сидів, зробив справу, заправився і подивився, що я обіцяв, сука, великого білого гриба. Ну і ти його вже додому не візьмеш. Ну і лишити його, ну, как би, ну він великий, кла- класний, красивий. І я почав його витирати вологою серветкою. І я от сиджу, витираю, і виходить інший грибник з лісу. І я кажу, то то коронавірус. І він такий, що, обіцяв гриба? Каже, нічого, в мене теж таке було. Я кажу, а де? Покажіть напрямок. Він каже, та ні-ні, я отого обіцяв теж. Там, видно, найкращий інтернет в лісі тягне.
Я вже зібрався йти, роблю два кроки, він каже, чуєш, є просьба, позич вологих серветок. І ще недавно була просьба від влади берегти енергію, електроенергію. І я бачив пост. Увечері не вставав з ліжка, бо влада просить берегти енергію. Лежав цілий вечір. Зайшов глянути, хто то, а то інтернет від волі. А ще бачив пост, де молодий чоловік виклав фотографію. На цій фотографії темна квартира, темна кімната, видно силует дівчини, і він підписав: «Для чого мені світло, якщо в мене є ти?» І найгірше, що цю фотку показує мені моя жінка. Я думаю, зараз почнеться. Вона така, ну довбочоси, ні? В смислі наше світло? Як прибирати? Як варити, їсти? Ну, але нащо йому світло, якщо в нього є вона, правильно? І я думаю, що через такі жарти мені Сашко Лопушанський скинув огляд на мій стендап, де панянка звинувачує мене в сексизмі. А там, ну, там безобідні жарти насправді. Ну, то, що місце жінки на кухні. Ну, добре, не на кухні, є ще інші кімнати, спальня, вітальня, де хоче, там хай прибирає. Ну, ви ж розумієте, що, про, що то жарти. Принаймні про кухню. І от, поки панянка мене звинувачувала в сексизмі, я не мав часу зразу подивитися те відео, бо то була субота, і я мив підлогу. Якщо чесно, серйозно, то я прихильник того, що кожна сім'я унікальна. І чоловік з жінкою мають зразу домовитися про сфери своїх обов'язків. Добре, не про сфери, принаймні про кімнати. І бажано зробити то завчасу, ще до шлюбу. Найкраще взагалі перед першим сексом. Ну, щоб знали, хто буде дітей на садочок водити, на гуртки, от оці всі двіжі, правильно? Я, я так просто вважаю. Тому що деколи я роблю то, що робить зазвичай моя жінка, там прибираю в хаті, мию посуд, а жінка закриває ті питання, якими зазвичай займаюся я. Там п'є, курить, б'є дітей. Розумієте, що жарт, да? Принаймні прокурить. Раз я вже зачепив тему Ютубу, я недавно дивився відео з Сергієм Стерненком, де обговорювали стан афекту, стан сильного емоційного збудження, коли людина робить якісь певні непритаманні їй вчинки. І от інтерв'юер каже: Сергію, от коли в дві тисячі вісімнадцятому році на вас напали, ви ж в стані ефекту, і Стерненко: ні-ні, я ясно і усвідомлено різав своїх нападників. І інтерв'юер такий: ну так стан ефекту може тривати дві-три секунди. І Стерненко: можливо, але я порахував, що за дві-три секунди я можу завдати шість ножових поранень.
І я от зрозумів е, суттєву різницю українських медійних облич війни і російських. Просто візьміть Соловйова, да? Украинские бандеронацисты с англосаксами сделали боевых комаров, чтобы развалить великую Российскую империю. І поруч нього стоїть такий невеличкий Тарас Чмут, усміхається і такий: русні пизда. Або поаплодуйте ті, хто знає з вигляду Буданова, керівника головного управління розвідки. Мене лякає цей тіп. Ну, він нагадує тіпа, який на п'янці не п'є, а потім зранку встає, дивиться на вас всіх і такий: я про вас щось знаю. Я, до речі, дев'ять років взагалі не вживаю алкоголь. Ні разу в житті, ні разу в житті не курив траву і не вживав наркотики. Хоча та, я знаю, як виглядаю, ніби там амбасадор того всього, правда? Приблизно. Ну і е, деколи друзі мене, ну хоча я не п'ю, які в мене друзі, правда? Е, знайо... Коротше, дехто деколи мене питає: Тарас, а як то не пити? І я чесно кажу, ну ахіренно. Просто не було ні разу, щоб я ранком прокинувся і такий: ой, так шкода, що я не обриганий, що я не в каналі. Просто, ну, коли ти не п'єш, то в тебе участь в святах виглядає приблизно так. Ти приїжджаєш на свято, люди починають пити, ти їдеш додому, включаєш телевізор, фільм, футбол, в якийсь момент вертаєшся, забираєш п'яну жінку, везеш додому, присипляєш її, вертаєшся по дітей. Десь приблизно так. І ти, коли тверезий, ти помічаєш якісь певні цікаві речі, яких ніколи не помічав. Скажімо, що в суботу є ранок, що на весіллі після вельона можна їхати додому, що на Новий рік можна святкувати на тій хаті, на якій ти живеш цілий рік, не треба шукати іншу хату. І, скажімо, я от коли тверезий почав помічати такі цікаві речі, що е, професія продавщиці насправді нелегка, особливо це, коли це продавщиця в селі. Я недавно був в мами, переді мною стояла в черзі бабуля і каже до продавщиці: «Маруся, а той хліб свіжий? Вона каже: та, бабцю, беріть, він свіжий. Вона каже: ні, мені треба вчорашній. І Маруся каже: то прийдіть завтра, я вам відкладу, буде вчорашній. І бабка така: о, дивись, вона ще й пощекує.
Тебе Бог покарає. І продавщиця така: бабцю, я, блядь, продавщиця в Боброїдах. Ви думаєте, він мене мало покарав? І от я виходжу з магазину, а там під магазином, знаєте, стоять такі українські месники. От люди, які в якийсь момент зрозуміли, що в них є суперсила пити. Десь ще в класі сьомому. Стоїть людина-пантера, знаєте, чорний від тої горілки. Збоку Капітан Америка, але в нього невеликий щит, а велика щитовидка. Біля нього стоїть людина залізна, чувак, який закусує яблуками. Збоку стоїть жінка-кішка, знаєте, коли в неї кіска застряла в горлі, вона така... І от я виходжу, і один з них каже: чуєш, Володька? Я кажу: чоловіче, бляха, ну ти ж точно знаєш, що я Тарас, ми ж з тобою в одному класі вчилися. Він такий: в смислі в одному класі? Я ж від тебе старший на шість років. Я кажу: ну і що, і ми все одно вчилися в одному класі. Ти навіть на п'ять років від мене пізніше закінчив, як з армії вернувся. І він такий: чи ж, не будь такий мудрий, постав пацанам по п'ятдесят грам. Я кажу: з якого це дива? Він каже: ну сьогодні свято, день народження Константина Великого. Я кажу: а ти звідки знаєш? Він такий: ну я ж в сьомому класі одинадцять років вчився. І, коротше, я купив їм по суперконтику і дякував Богу, що вони не натрапили на мене наступного дня, бо точно би розвели мене на пляшку. Там був день річниці Великої Французької революції. І вже потім, коли я е, обернувся йти, один з них каже: чуєш, Тарас, ну, Володька, позич п'ятсот гривень, я тобі до Різдва десь віддам. Ну, на Різдво точно віддам. Ти ж планував бути в селі. Я кажу: чоловіче, бляха, так де Різдво, а де я? Я так далеко не планую. І він такий: в смислі? Ти що, не віриш в Зе Ес У? І я зрозумів, от так от, бляха, треба вірити в Зе Ес У. Тому вірте в Зе Ес У, помагайте і гарного вам вечора. Дякую.